Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. В нашому місті ситуація контрольована. ДТЕК подає електроенергію, вмикай, так що світло у нас є. Да, ситуація міняється кожні 10 хвилин. Десь пройшло екстрене виключення, десь включають. Но світло є, і я хочу подякувати всіх, хто до цього причастен. Я тим хочу сказати, що сьогодні я нахожусь на роботі, зами, комунальні підприємства всі працюють, працюють пункти незламності, я дам ще адреса, є де підзарядити телефони, у кого немає електрики вдома, є де попити чай. Тобто приходьте на пункти незламності, якщо потребуєте, вони працюють цілодобово. Я хотів би ще подякувати нашому електроучастку в ЖКХ. Я вчора був уночі і бачив, як вони працюють. Хлопці, дівчата, я вам дуже дякую. Ми часто не бачимо вашу працю, ми не знаємо, як ви працюєте, но чотири телефона, коли говорять, що не можуть дозвонитися, сидить один диспетчер і старається відповідати на них. Це круто. Молодці, дуже дякую. Я знаю проблеми в місті, я знаю проблему Парусна 20, і зараз вона сьогодні рішається. Я знаю всі проблеми, які в городі. У нас зараз нарада, обсудимо всі питання. І також я кажу, що я зами працюємо 24 на 7. Робимо свою справу. Всім хочу сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.